Привітик! Сьогодні про останній базовий мелізм, який називається групето. Він означає виконання чотирьох нот у відносно швидкому порядку. Тобто допоміжна зверху, головна, допоміжна знизу і знову головна. Послухайте, як звучатиме цей мелізм. На розспівування я візьму букву О. О, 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 О. Ось так він звучатиме. Тепер спробуйте зараз заспівати зі мною ви. Дуже уважно слідкуйте за тим, щоб ви точно проспівували чотири звуки. О, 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 О. Точно, чітко і не робили глісандо. Це є такий ковзаючий перехід від одного звуку до іншого. О, О. Так не робимо. Чітко, гостренько кожну ноту проспівуємо. І тягнемося до головної. О, О, О. Співаємо разом. О, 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 О. Самостійно. Чудово! Якщо вам вийшло добре, правильно заспівати перший крок, то перейдемо до другого. Я буду грати головну ноту, а допоміжні звуки ви маєте автоматично налаштувати собі в голові і проспівати. Але якщо вам не вийшов перший крок, то поверніться до нього і ще раз багато разів собі його проспівайте, щоб ви запам'ятали. О, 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 о. Разом зі мною пробуємо. О, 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 о. Самостійно. Молодці! Якщо все вийшло заспівати, дуже за вас рада. Якщо ні, не хвилюємось, не розчаровуємося, просто повторяємо, постійно співаємо, тому що мелізми вимагають рухливості голосового апарату. А щоб була ця рухливість, треба постійно, щоденно або через день співати. Дякую, що співаєте зі мною. Не забудьте підписатися на канал. І до зустрічі у наступних відео.